В житті не, не ховався за якимись розумними фразами і за тим, до речі, я хочу вас попередити, що стат, ну, є Конституція України, є положення про статус народного депутата України, він не підпадає під регламентні норми районної ради, тому я вже попереджу, я буду чуть-чуть довше, ніж три хвилини.
Ну, є прохання, бо багато питань.
Я, я ще раз кажу, я послухав вас. Та і так не маєте що робити тут в районі, може довше.
Так може розпустимо районну раду, вона не має що робити.
Тихо, тихо, давайте конкретно. Дивіться, ну тихо, ну дайте висловитись. Ви ж, ну я ж вона ж
Шановні панове, я прошу поваги, давайте вислухаємо, не буде, вислухаємо три-п'ять хвилин і йдемо далі. Я прохання, нам сесію треба проводити.
Я вам поясню, я вам розкажу.